Економив не один рік, щоб гроші зібрати. Думав, ось воно, цивілізація, Європа, проведуть газ і заживуть, як всі, в теплі та комфорті. А воно на тобі. Ця цивілізація тепер боком вилазить. Житель села Городище Григорій пригадує, як 10 років тому із сусідами збирали по копієчці, аби до газопостачання підключитись.
Це було в 2006 році, це були гроші для нас дуже великі. О. І нас тут декілька, ну, чоловік 80 в кооперативі нашому, приблизно, зложилися свої кошти, купили матеріали, все повністю і провели до будинку газ.
Тоді на це Григорій витратив 7 тисяч гривень. Тепер не розуміє, чому має платити за те, що давно оплатив. За 46 років трудового стажу пан Григорій отримує якихось 1,5 тисячі гривень пенсії. Як сплачуватиме нові побори, не розуміє.
Це якщо в мене 4 точки підключено, якщо зроблять хоча б гривень по 50, це вже 200 гривень. А що це на мою пенсію візьмеш цього? Хіба що пенсію олігарха треба, щоб була пенсія якась така, а не моя пенсія.
Тариф на підключення до газової мережі, каже експерт житлово-комунальних питань Сергій Пінчук, це приклад непродуманих реформ, про які ще й забули попередити і хоча би щось заради вигляду та пояснити.
Є дуже багато варіантів використання прокладання мережі, коли люди прокладали за свої кошти. По-друге, не продумано в тому плані, що за систему обліку використання газових мереж береться тип лічильника, який встановлений в квартирі чи в будинку, хоча цей лічильник не обирали самі люди, а встановлювали ті самі газопостачальні компанії. Крім того, методика, як обраховується вартість цих потужностей, теж викликає дуже багато там цікавих запитань, тому що насправді для кожної області це зовсім інша вартість приєднання до мереж.
Жительці Городища новий тариф нагадує кріпосний період, коли підставою для нового побору могло стати будь-що.
Таке відчуття, що вже будуть скоро в нас брати за повітря, от реально, яке ми дихаємо, чи, можливо, наша пічка там видає якийсь дим. Тобто реально ми в шоці, і ми розуміємо, що надалі це ще призведе до того, що ми ще декілька років, от не побоюсь цього сказати, просто не зможемо підключити газ. Адже насправді, можливо, ще і подумували, що треба це зробити з часом. Але до того часу буде ще декілька нововведень, про які вже мене, ну, взагалі вони мене не дивують.
Марія каже, газ то надто дороге задоволення.
Наші сусіди підключалися масово. Але коли ми порахували, то це вийшла дуже велика сума, і для нас, як молодої сім'ї, це дуже дорого. Там, здається, було щось в районі від дороги, треба рахувати, так? От, а як ми так трішечки далеко, там 2000 за метр. Ну, насправді це дуже величезна для нас була ціна.
Розповідає, тому й користуються пічкою.
От наша пічка, от яка нас гріє. Насправді, для початку це нас лякало.
Та потім зрозуміли, не така страшна піч, як українські тарифи на газ. Каже, 1500 гривень їм вистачило з головою, аби закупити дров на опалювальний сезон.
Машини Дров вистачає взагалі на весь опалювальний сезон, навіть і більше. Ми можемо собі дозволити і шашлики ще вийти пожарити, і повітря не сухе, і все одно якесь і дихаєш, і можеш подивитися собі на вогонь.
Поки такі, як Марія, живуть, як у кам'яному віці, чиновники запевняють, все на благо. Мовляв, і прозорість газового ринку буде, і його демонополізація.
Мережі послугою транспортування газу займається ПАТ «Рівнегаз», а послугами постачання газу мешканцям займається товариство з обмеженою відповідальністю «Рівнегаззбут», яке на 100% належить «Рівнегазу». Покажіть мені, де тут демонополізація.
І взагалі, щоб все як у Європі.
У нас монополісти користуються європейськими тенденціями, вони користуються тим, що нібито проводять реформування певних ринків і їх демонополізацію, але насправді використовують це як спосіб збільшити свої доходи за рахунок населення.
Григорій каже, робити з себе дурня не дасть. Налаштований категорично.
Якщо вони поставлять абонентну плату за кожну точку, я від газу відкажуся. Будемо переходити на дрова, як це роблять наші сусіди на Поліссі, там все повністю рубають дерева, все.
Поки пан Григорій лаштується дрова закуповувати, начальник регіонального НКРЕ Володимир Нечипорук і його заступник у відпустці. Пояснити людям нові реформи нікому, та й, напевно, особливо й нічим. Вийде на роботу пан Нечипорук вже в понеділок. Та надто пізно, коли новий тариф вже третій день як діятиме. А може не так пізно, як добре сплановано, бо влаштовувати собі вакації у відповідальний період – це все одно, якби під час важливого бою головнокомандувач пішов обідати. Анна Хіночик, Антон Киричук. Новини Рівного.